Добрий день, малята й шановні дорослі. Ось знову на порозі свята новорічні. Не просто новорічні, а йде Різдво Христове. Подивіться, ми вже прикрасили ялинку, яка вона у нас гарна, велична. Так і хочеться порадуватись. Але у нас дуже непростий час. Але наші господині завжди на Україні готують багато смаколиків до Різдва. А які ж смаколики готують наші господині? Це обов'язково печуть калачі. Подивіться, які в нас калачики. Варять вареники. Вареники з капустою, з картоплею. Можна зварити вареники і з вишеньками, і з сиром. Дуже багато можна зробити з різними начинками. Обов'язково ще печуть пиріжечки, пироги. Готують узвар. Ось такий у нас узвар, подивіться, який він смачний. А там і грушка сушена, і сливка, і мед, і яблучка, і шипшинка, і родзинки. Також готують кутю. А що ж у нашу кутю кладуть наші господині? Це і пшеничка, і горіхи, і мак, і мед. А ще заварюють її узваром, щоб вона була смачніша. Ось такі смаколики готують наші господині. А ще вони чекають колядників, які йдуть зірками і прославляють Христа, колядують. А для них щедрі господині готують обов'язково цукерочки, дають їм і пиріжечки, і калачики. Заходять колядники у хату, співають, і господині їх обдаровують смаколиками. А хочеться вам побажати у цей новорічний, у цей різдвяний день всього доброго. А ще хочеться подякувати нашим воїнам, нашим славним козакам, які боронять нашу державу, нашим ЗСУ, сили, наснаги, і щоб вони вигнали ворога з нашої країни. Хочеться побажати до свята, щоб все у вас було добре, щоб ви скоріше прийшли до нашого дитячого садочка. Ми вас чекаємо. Чекає вас садочок, чекають вас іграшки, і ми чекаємо. Щоб було все у нас добре. Я думаю, ви всі допомагаєте своїм матусям готуватись до свята і вже приготували багато всього. А ще ви вивчили колядки, пісеньки, будете колядувати, щедрувати. І всього буде у вас, все у вас буде добре, і все у нас буде добре. Я хочу вам побажати щастя, здоров'я, наснаги в житті, щоб ви виросли добрими, щирими дітками.
Ну що ж, до побачення, до зустрічі, всього доброго вам у новому році!